Всім привіт, з вами знову я. І сьогодні я хочу зняти не Clash of Clans, а гру Brawl Stars. Хочу відкрити купу стардропів. Ну, зазняти це на відео. Так як зараз якраз моя копілка, зараз багато стардропів дається, і я хочу зазняти це. А, ну давайте відкриваємо. Перший стардроп. Другий. Опять рідкий. Поки що нічого такого не попалось. О, епічний. Це вже краще. Пін. Ну. Це таке собі. О, міфічний. Ах, легендарного нема. Опять пін. Сверхредкий, ну це лі- е, ліпше, ніж рідкі. Опять сверхредкий. О, міфічний, це добре. п'ятсот золота. Ах. О. І опять пін. Це вже, якщо не помиляюсь, третій пін. Надіюсь, випаде хоча б один гравець. Опять пін. Опять нічого. Опять нічого. Ну, надіюсь, на останнє щось випаде. Надіюсь, легендарний. Раз, два, епічний. Ех, лише не епічний, але. І виходить, заробили ми. Так, а ні, три спе... е, спрея. Не пін, а три спрея і один пін. А так, нічого такого. І це при цьому, що тут на аккаунті тільки двадцять дев'ять гравців. І, і нічого не випало. Пару раз випадав міфічний і нічого не випало. Ну і давайте тепер перейдемо на інший аккаунт. Ось я перейшов на інший аккаунт. Давайте тепер відкриємо копілку тут. Загалом, якщо я не помиляюсь, я маю відкрити около ста стардропів. Або сто, або вісімдесят. О, легендарний зразу із е, рядко і сверхрядко. Ах, і- гіперзаряд. Це непогано, так як він коштує п'ять тисяч монет, але хотілося би гравця.
Але початок добрий, легендарний із першого стардропу. Оп'ять нічого. І знов нічого. Очки сили. Щось якась невезуча. А такий початок гарний був. Легендарний стардроп випав, а тепер якось так не везе. Більше ніж... О! Епічний. Більше ніж сверхрядки не випадав. Ну, епічний. Один випав. Ну і давайте, надіюсь, тут зараз випаде останній стардроп опять легендарний. Почали легендарним і закінчимо легендарним відкривати на цьому аккаунті мегакопілку. Поставте лайк, щоб вип-, щоб, щоб випав легендарний. І підпишіться на канал. І рідкий. Цей раз навіть пінів не було і спреїв. Тільки о, єдине, що нормально випало, то на була гіперзаряд. І це при цьому, що на цьому аккаунті одинадцять гравців. Давайте ще відкриємо тут стардропи ці, що є. Позабираємо нагороди сезону. Нічого з першого. О, епічний це добре. Скін на кольта. Ну, скін це доволі добре, але хотілося б щось ліпше і дорожчий скін. Давайте. Опять поставте лайк і підпишіться на канал, аби щось випало. Рахунок три. Раз, два, три. Епічний. Ех, лишень епічний. І випав новий гравець Роза. Ну це не дивно, так як тут все було одинадцять гравців. Давайте ще раз тут, напевно, піду зіграю раз тут. Так як, аби забрати цей стардроп. Цей, що тут є, піду раз зіграю. Щоб забрати стардроп нагородний. Стардропи дня.
Ну, це боти, тому грається легко. Ризикнемо. Ах, <laughs> не треба було ризикувати, але нічого, це все одно виграшне. Забираємо стардроп. <laughs> І опять рідкий, нічого. Опять нічого. Давайте перейдемо зараз на інший аккаунт. Ось я перейшов на інший аккаунт. Відкривати мегакопілку тут. Надіюсь, тут щось випаде. Так як тут теж, якщо не помиляюсь, чотириста кубків на аккаунті, нічого нема. Тому є шанси, що будуть падати гравці. Перший не самий удачний. Опять нічого. Сверхредкий. Щось не везе цієї мегакопілки. І опять нічого. Хоча б дали. О, міфічний. Міфічний. І пін. На кольта. Ще лишилось десять, ну вже дев'ять. Надіюсь, хоч з цього десятка щось випаде. Ще лишилось чотири стардропа. Раз. Нічого. Раз, два, о. Ах, і епічний. Надіюсь, з останнього випаде. Зараз, м, надіюсь, випаде гравець. І раз, два. І далі епічний. Тут також толком нічого не випало. Ну, давайте зіграю. Або що в мене є тут. Давайте зберемо тут нагороди ті, що є. З першої нічого. Далі нічого. І опять нічого.
На жаль, нічого не випало. Давайте ще раз зіграємо на Мікі. Зіграємо в одиночний режим. Тут також, бо так як тут невисокі кубки, буквально чотириста кубків.
Yeah, this is just a side gig.
До була не ліземо, так як бул хоч і бот, але двох ударів йому хватить, аби мене знищити. О, зараз він використав і так і знищив. Ну, це я просто зараз щось туплю. Так, в мене на основі тридцять тисяч кубків на основі. І, і практично всі гравці підняті на двадцять, на двадцять перший ранг. Ну там купа нових попадало, я ще їх не встиг підняти. Так як я не люблю так по чуть-чуть сидіти, грати, я люблю раз сісти і підняти зразу пару гравців до п'ятисот, до шестисот кубків. Не люблю по одному піднімати, по чуть-чуть.
Yeah, got your guts on tape. Michael Trump moment.
Зараз уб'ємо його. Я щось не зрозумів, як він бив, але нічого, це все одно виграш. І відкриваємо стардроп. І нічого. На жаль, не вийшло зняти відкриття сто стардропів, бо я чому, я перевірив інші аккаунти, на них чомусь нема стардропів. Чи з клану повигняли, та ніби в клані є, але просто нема мегакопілки і все. Я не розумію, через що. Так само на основі. Оце моя основа. Як я й казав, тридцять тисяч кубків. Це мій самий піднятий гравець на двадцять восьмому шельді. Загалом в мене гравці ось так трофеї. Ну, коротше, в мене всі підбать. І зауважте, що все на сьомій силі, на шістсот кубків. Навіть Барлі на сім, на шістсот кубків на сьомій силі без гаджета і посівок.
Бачите, всі на двадцять перший, двадцять перший. Ну і якщо вам сподобався формат такого відео, х- ви хочете, аби я знімав більше про к- Clash, е, той Brawl Stars, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, аби я знав, що вам сподобалось Brawl Stars. Скоро опять мегакопілка. Я думаю, я її знову зазнімлю. Але на цей раз уже, думаю, доб'ю сто е, мегаящиків. Не ящиків, а стардропів. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім па-па.